Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну". Автор Володимир В'ятрович. Видавництво "Ранок". Це така книга автора Володимира В'ятровича. Також в нас ще є його такі книги, як "Україна. Історія з грифом секретно". Отака більша книга. Це "Столітня війна". Більша така книга. І тут є якісь ілюстрації, якісь фото різне таке. Я її ще не читав. І більше всього, що в ближній рік теж не буду її читати, тому що вони важчі і великі. І така Володимир В'ятрович на нотатки з, з кухні переписування історії. Це така ще більша книга в порівнянні з, зі столітньою війною. То це, це, це така велика книга. І моя мама її читала, можливо, навіть проч- прочитала, цього я не пам'ятаю, але я, я знаю, що вона її читала і що їй вона дуже сподобалася. Але це теж така велика і важка книга, до якої я теж більше всього, що ближній рік не буду підходити. А саме ця книга, вона така легша, її, вона буде зрозуміла для під, під, підлітків, також для деяких дітей від десяти років, можливо. Е, також вона у нас ще й з автографом від самого автора Петру, Алісі та Анджеліні. Звичайно, тут важкувато прочитати, але автор від, е, автограф від самого автора. І це, ця книга про війну між Україною і Росією, е, яка триває більше ніж сто років. Е, тут як і Україна проти Ес Ер Ес Ер, як проти Ер Еф і так далі. Коротше, про всі війни за ближні сто років і про всі події, як взагалі Росія, Ер Еф, Ес Ер Ес Ер хотіли е, перемогти, знищити і зробити так, щоб Україна не існувала, і щоб про неї всі забули і ніхто про неї не знав. Але Україна бореться і досі з, з Росією і не здається.
Е, тобто, якщо ви не дуже сильно добре знаєте історію України, особливо про її війни за останні сто років, або просто хочете дізнатися більше, то ця книга вам обов'язково треба, і вона вам сподобається. Також, що мені ще дуже сподобалося, те, що ти можеш, можна цю книгу читати, читати, а якщо ти не хочеш читати, або в тебе немає часу, або ще щось читати, тобі важко, чи ще щось, то можна е, в кінці кожного розділу, є такий штрих-код, ти по ньому переходиш, і тебе, е, і там відео на Ютубі, як сам Володимир В'ятрович розказує, ну, про події в цьому розділі. І це дуже прикольно, що ти можеш прочитати, потім прослухати, або прослухати, або прочитати. І це легше, і це дуже круто, що сам автор розповідає і читає. Отже, отака книга про історію е, війн на Україну за останні сто років. Вона мені дуже сподобалася, вам і я її обов'язково раджу. Також, якщо ви більш старші, то можете спробувати ці дві теж книги, але до них я ще й близько не лізу. Отже, отакі цікаві книги від Володимира В'ятровича. А ви читайте історичну літературу, читайте українську літературу, читайте українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!